В середньому в легкий місяць ми відправляємо від тридцяти до сорока тонн допомоги.
Це дві двадцятитонних фури. Ого.
Якщо брати дані з січня по липень, це чотириста двадцять шість тисяч тонн гуманітарного корму.
Боже, я чотириста двадцять шість тисяч тонн.
Я п-
Це двісті, двісті вантажівок. Ну, якщо дивитися на фуру, да, це двісті вантажівок. Я рахувала, коли була Каховська трагедія, коли підірвали, ми ж дали можливість всім українцям, якщо є бажання і змога, щоб відправляли гуманітарну допомогу на Херсонщину за рахунок Нової пошти. І за три дні українці принесли гуманітарної допомоги на шістдесят фур. шістдесят фур – це, ну, якщо ви в Києві орієнтуєтесь, да, це умовно три мости Патону. Навіть чотири, да, чотири мости Патону. Якщо говорити про двісті, то я думаю, що це можна двісті вантажівок, про які ви кажете, да, за цей період. Це як з одного містечка до іншого.